До цього тут ні гойдалок, ні гірок, ні пісочниць не було. Діти гралися на асфальті. Тому у цьому місті вирішили облаштувати для дітей майданчик, а заодно й провести на бульварі Дмитра Вишневецького повну реконструкцію. Обіцяють зробити відпочинкові зони і пішохідні доріжки, а також фонтан. Дитячий майданчик за планом має складатися із двох секцій зі спеціальним покриттям на землі, щоб діти не могли поранитися. Загалом вартість проекту приблизно чотири мільйони гривень. І хоч обсяг робіт великий, реконструкцію бульвару Дмитра Вишневецького обіцяють закінчити до Дня міста.
Передбачається провести ремонтні роботи на всій пішохідній ділянці, яка з'єднує вулицю Курбаса з вулицею Симоненка, бульвар Вишневецького, тобто всі пішохідні ділянки йдуть повністю вимощені бруківкою, зроблено вуличне освітлення, якого раніше не було. Окремо тут, на цій території, буде зроблена відпочинкова зона, яка буде складатися з фонтану, великий дитячий майданчик, відпочинкові зони, тобто озеленення, лавочки для відпочинку і все інше. Роботи заплановано закінчити до двадцятого серпня.